Сидіть, будь ласка.
Добрий день.
Є.
Слухається справа за позовом комунального підприємства Вінницької міської ради Вінниця міська Теплоенерго до Крисак Сергія Володимировича про стягнення заборгованості за надані послуги з постачання теплової енергії та гарячої води. Попередня об'явка осіб, які будуть справи, судове засідання.
Судове засідання з'явилось відповідач Крисак, фіксування здійснюється за допомогою системи В К З.
Відповідач, назвіть, будь ласка, суду ваші дані. Як вас звати, дата вашого народження, де ви проживаєте?
Я пробачаюся, як ви встановили, що я Крисак?
Прошу. Що ви сказали?
Яким чином встановили, що саме я Крисак?
Я ж кажу, назвіть суду ваші дані. Як вас звати, дата вашого народження, де ви проживаєте?
Ну, ви кажете назвати суду.
Суду, так. Такий процес.
Поясніть, будь ласка, що таке суд?
Суд не має зобов'язання вам щось пояснювати в судовому засіданні. Ви просто назвати суду ваші дані.
Ви говорите про суд.
Хто, що ви за особа?
Ви говорите про суд.
Спочатку назвіть, будь ласка, суду ваші дані, а потім я назву склад суду.
Що таке суд? Що таке суд?
Я вам ще раз повідомляю, я не, ви не перебивайте, будь ласка, головуючого по справі, назвіть суду ваші дані.
Суд – це державний орган? Суд – це державний орган?
Або ви будете захисників, які не з'явилися в судове засідання. Я взагалі вас не розумію, не знаю. Хто ви такі, назвіть суду.
Суд – це державний орган згідно Конституції.
Назвіть, будь ласка, суду ваші дані.
Я не впевнений, що я прийшов на суд. Можете надати підтверджуючий документ?
Ну, то в яку ви установу прийшли?
Юридична особа.
Я з собою посвідчення зараз не маю. І не зобов'язаний вам нічого показувати.
Назвіть, будь ласка, себе. Хто ви є?
Я вам назву склад суду після того, як ви назвете себе. Хто ви такі? Я не знаю, хто ви.
Я українець, Сергій мене звати. Моє ім'я.
Прізвище, будь ласка, назвіть ваше.
Я ж кажу, я українець, я Сергій за походженням.
Будь ласка, назвіть ваше прізвище. Це ви чи не ви відповідач?
Сергій.
Ви чи не ви? Що за Сергій? Ви крисак чи ви не крисак?
Породу так.
Ні, ви назвіть, будь ласка, суду, як вас, як вас представтесь, будь ласка. А потім я назву.
Сергій Володимирович Крисак, ну ви не суд.
Добре, справа, справа, послухайте, справа слухається, справа слухається Вінницьким міським судом Вінницької області, в складі головуючого судді Жмудя, секретар, не перебивайте, будь ласка.
Ви представ... Ви працівник юридичної особи. Юридичною особою?
Секретаря Петухові, складу суду довіряєте чи ні?
У мене є докази і підстави не то, щоб вважати, а стверджувати, що суду, такого як Вінницький міський суд, немає. Є юридична особа, яка не відповідає Конституції України.
Ви собі стверджуєте, звертайтеся в якісь інші органи, а я вам склад суду я вам назвав. Вам склад суду, ви складу суду довіряєте чи ні?
Ні.
Не довіряєте. У вас є якась заява про відвід?
Я в, в повідомленні щодо можливості співучасті в кримінальному злочині та злочині проти людяності, я вас особисто повідомив, що ви працівник юридичної особи, а не е, суддя Державного суду, відповідно до Конституції України.
Це така ваша думка.
Я надав офіційні відповіді.
Ви складу суду довіряєте чи ні?
Ні, не довіряю.
Не довіряєте.
Ви, ви не суд.
Тоді суд оголошує перерву, у зв'язку з тим заяву підготуйте в письмовому вигляді, що не довіряєте складу суду. Суд її розгляне і тоді будемо вирішувати.
Я вам в усному, в письмовому вигляді, я вам все докладно доповів з додатками, з повідомлень.
Я вам поясню. В цій заяві зазначено в цьому повідомленні, що ви не довіряєте складу суду?
Я не можу довіряти чи не довіряти суду. Суд – це орган, а ви працівник юридичної особи, яка отримує кошти від іншої юридичної особи, яка знаходиться на Родіона Скалецького. То як я можу вам довіряти? Я не довіряю, щоб мене судила юридична особа і працівник юридичної особи.
Я в заяві цього не бачу, в вашому повідомленні так званому.
В додатках є запити з відповіді від Мін'юста, що в переглянутих справах за дві тисячі дванадцятий рік.
Згідно до Цивільно-процесуального кодексу є певна, певна є, певна є заяви, які подаються в відповідному, відповідних формах письмових.
Ви яке відношення маєте до Цивільно-процесуального кодексу? Ви як... Ви яке відношення маєте до Ц П К?
Я вам нічого абсолютно не зобов'язаний.
От юридично...
На мене справа розподілилася згідно авторозподілу відповідно до Цивільно-процесуального кодексу, відповідно до певних інструкцій. То, що ви там цей, то поясніть мені, надайте мені заяву конкретно, щоб я вашу заяву про відвід розглянув і обґрунтуйте її правильно, а не покажете, що ви мені я тут можу багато що показати.
Ви отримали це повідомлення? Ви повідомлення таке отримали?
Я читав, там не написано, там не написано в заяві, що ви мені не довіряєте.
Ви ознайомилися з усім змістом?
І що ви заявляєте мені відвід.
Ви ознайомилися з усім змістом?
З усім змістом.
Повністю. І з додатками.
Повністю з усім змістом.
Тобто вам стало відомо, правильно? Про все, що там викладено.
Я ваше повідомлення поки не зможу розглянути, оскільки я не, не можу з'ясувати, чи ви довіряєте, чи не довіряєте.
Я не можу суду не довіряти, але юридичній особі я не довіряю мене судити. Я громадянин України за національністю. Я співвласник тут національного багатства, так як і ви, громадяни. Але юридична особа не може судити громадян. Це в Конституції не передбачено. Ви з цим згідні?
Ні, Я просто можливо.
Ви розумієте, про що я кажу? Тут виходить, що я, як свідомий громадянин, дослідив правосуб'єктність юридичної особи з назвою Вінницька міська рада і встановив, і вам в це, в цьому повідомленні надав докази, що це злочинна організація.
От подавайте, подавайте ці докази, як суд не вбачає взагалі ніяких підстав для подачі безпідставних повідомлень.
То ви не суд.
І ви вважаєте, що це якийсь злочин, як співучасть, подавайте його по компетентні органи, прокуратуру, поліцію і інші органи.
Ну, я ж вам послався.
У мене надійшла справа про стягнення з вас заборгованості, по суті.
Я ж вам надав п'ять копій перших аркушів заяв про злочин.
А ви мені розказуєте, які мені кури, вибачте за слово.
І до ес бе у, і до прокуратури, і до поліції. Ми зверталися.
Що стос... Скажіть, будь ласка, чим це стосується, чим стосується це стягнення заборгованості?
Відкрита кримінальна справа. Я вам поясню, ви ознайомилися, ви кажете, що ви знайомі. А тепер я вам ще окремо поясню, що Вінниця міськтеплоенерго – це плід отруйного дерева, яким є Вінницька міська рада, є власником цієї юридичної особи.
Я знайомий, але я не вас не розумію просто.
Сама Вінницька міська рада є неконституційним органом, привласнила собі повноваження. Це все доведено. Я офіційно це повідомляю. Ось тут всі докази злочину.
Слухайте, давайте повернемося з вами до того, чи ви довіряєте, чи не довіряєте.
Якщо, почекайте, я- коли я сплачу,
Ви не перебивайте мене, будь ласка.
коли ви зобов'язані,
Щоб користуватися своїми правами, треба знати спочатку свої обов'язки, розумієте чи ні?
я свої права і обов'язки знаю.
От перед тим, як до вас суд звертається, я свої теж обов'язки знаю і права також, які я маю користуватися в судовому засіданні.
В загальній декларації прав людини це прописано. Єдиний обов'язок людини – це поважати і дотримуватись права інших людей і не порушувати.
От щоб це з'ясувати повністю, я вам ще раз питаю, ви мені довіряєте як судді чи не довіряєте?
То ви не є суд. Ви не є суддя.
Поясніть мені це, будь ласка, я не розумію вас.
Ну ви працюєте в юридичній особі з назвою Вінницький міський суд.
От я не розумію. Я працюю суддею.
Де ви працюєте?
Суддею я працюю, суддя Вінницького міського суду.
Де ви працюєте?
Така моя посада.
В юридичної особи,
Я вам назвав свою посаду.
яка з дев'ятнадцятого року знаходиться в стані припинення діяльності, так? Чому ваш суд, ваша юридична особа не надала відповіді на запит, чи є у вас державний герб згідно статті двадцять Конституції України? Забув прізвище цього чоловіка, який надавав відповідь, він уникнув відповіді і послався на ес бе у, погрожуючи нам, що ми такі питання задаємо.
Я вам не збираюсь погрожувати.
Так у вас немає державного герба, як ви можете судити громадян? Хто ви такі? Я не довіряю, щоб юридична особа мене судила.
Звертайтесь з запитами до держави.
Я вже звернувся, в мене більш ніж до...
Звертайтесь до компетентних органів. У мене є зараз цивільна справа.
мене більш ніж до... Дивіться, я розумію, що у вас є справа, до вас там звернулася юридична особа, дала вам не, не особисто вам, а дала вашій юридичній особі кошти.
Мені треба її розглянути.
А якби ви були суд, то суд фінансується з державного бюджету. А тут, виходить, вже порушення рівноправності, розумієте? Це раз. По-друге, юридична особа в стані припинення господарської діяльності. Вже Вінницький окружний суд утворений і щось не діє за цією ж адресою.
Що то юридична особа, що це юридична особа. Тільки та шляхом об'єднання районного суду з Вінницьким міським і тому подібне. Державних символів у вас немає. Ви не утворені згідно закону, передбаченого Конституцією України. Як ви можете судити мене, громадянина?
Я вам просто пораджу уважніше закони читати, а не трактувати їх з, з приводу того, як ви думаєте.
В Конституції чітко написано, суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом.
Я знаю, що написано. І як юридичні особи діють, теж я знаю.
Відповідь від... Відповідь від...
Я вам нічого пояснювати не збираюся.
Ну, ви, ви мене...
Давайте ще раз, будь ласка, до того питання повернемось.
Ви мене, ви мене втягуєте, ви мене втягуєте в цивільно-правові відносини з юридичною особою.
Не перебивайте мене, будь ласка. Не перебивайте. Я вас не втягую. У вас втягнули юридичні правовідносини держава, грубо говоря.
Ні, мене не втягувало.
Да. Фактично втягнула, ви як цієї держави.
Яким чином? Як, якої держави? Я громад...
Тієї держави, якої ви є.
Я громадянин самостійної української держави України, яка була утворена шляхом самовизначення української нації першого грудня дев'яносто першого року. Натомість на території в межах кордонів цієї держави замість державних органів діють якісь юридичні особи невідомо ким утворені. В Верховній Раді засідають не народні депутати, а представники політичних партій юридичних осіб.
Мені це все не цікаво. Вибачте, будь ласка.
Я розумію, що у вас тут що у вас бізнес і вам не цікаво права громадян.
Мені це все абсолютно не цікаво. Абсолютно мені це не цікаво зовсім. То, що ви мені зараз розказуєте. Ще раз повторюю, ви трактуєте це так, як ви хочете це трактувати.
Хочете.
Я трактую по зовсім іншому.
Конституція передбачена.
Тому я через то вам ще раз вас запитую. Ви мені довіряєте якщо чи не довіряєте? Якщо не довіряєте, я зараз викликаю нарадчу кімнату, задаю ваше питання про відміну, як складу суду.
Я не довіряю, щоб юри... працівник юридичної особи, який отримує зарплатню від іншої юридичної особи на Родіона Скалецького, мене судили як громадянин.
Ще раз вас уточнюю і перепитую. Ви мені не довіряєте, як складу суду.
Ну, ну ви ж працівник юридичної особи, правильно?
Я суддя Вінницького міського суду Вінницької області. Вам зрозуміло?
І це юридична особа.
Вам це зрозуміло чи ні?
Це юридична особа.
Я вам, вам це правильно сказав? Чи ні?
Ну, це державний орган чи юридична особа. Це різні суб'єкти права. Органи можуть бути в державі, орган може бути в юридичній особі. В юридичній особі з назвою Вінницький міський суд Вінницької області орган – це Гайду Ганна.
Послухайте ще раз. Будь ласка, мене послухайте ще раз. Я вас правильно зрозумів? Ви заявляєте мені зараз відвід?
Відвід можна заявити судді, державному органу. А ви працівник юридичної особи.
Тобто ви мені довіряєте зараз фактично?
Я ні. Якщо я вам довірю, це я вступлю з вами в цивільно-правові зобов'язання, договори.
Ну, раз ви такі розумні, будь ласка, поясніть мені з приводу того, як я далі, які мої подальші дії.
Ви, якби були державним органом, ви би дослідили матеріали справи, які вам надали, і ви би не взяли їх до розгляду.
Я їх не можу поки що досліджувати.
І ви не взяли...
А знаєте, чого не можу поки що досліджувати?
Ну, ви отримали позовну заяву?
Бо я не можу з'ясувати, по-перше, вашу нормальну вашу особу, ви не показали мені, хто ви такі є.
Я не особа, я громадянин. Я вам, як громадянину, покажу документ.
Ну, якщо ваша ласка, будь ласка.
Тільки як громадянину. Ну це не означає, що я вступаю з вами в цивільно-правові зобов'язання.
Зі мною ви аж ніяк не вступаєте. Я з вами ніяких договорів не підписував.
Ось.
Ні, ну є договори усні, а є письмові. Ось ми, моє свідоцтво про народження.
Саме і усні. Ну, а фото якісь там є?
Це, нотарі... це єдиний документ, який підтверджує моє громадянство. Нотаріально завірене і апостиль Мін'юста стоїть. Це все прошито, все як положено.
М.
Це єдиний документ, де
Ви підтверджуєте, що ви Крисак Сергій Володимирович, правильно зрозумів?
це, це єдиний документ, де є громадянство, національність і державні символи.
Це я вас зрозумів. Ви підтверджуєте, що ви є Крисак Сергій Володимирович, так вас?
Я вам документ показав?
Показали. Суд.
Ну, я, я вам як громадянину показав, а не як працівнику юридичної особи. Тому на підставі всьому викладеному, що є в цьому повідомленні, я до вас, як до людини, довожу інформацію, що якщо ви приймете рішення, яке порушить мої права, я буду звертатися дійсно до органів, ну, до компетентних осіб.
Я поки що, ви мені, будь ласка, на, на мене не тисніть і мені не погрожуйте.
Я не тисну, я вас просто повідомляю як працівника юридичної особи.
Це по-перше. По-друге, я поки що ще ніякого рішення не збираюсь приймати. У нас не з'явився позивач по справі, їхній представник. Це їх перша ніяка я справу слухати не маю. Ну я так і з вами не розібрався з тим. Я вас конкретно запитав, ви е, оголосив склад суду. І зараз запитую, чи ви довіряєте цьому складу суду. Мені, секретарю.
Ну, я ж вам ще раз.
Будемо хорошо, давайте по-вашому будемо раз так. Мені як людині ви довіряєте?
Та я вас не знаю. Та я навіть ваших документів жодних не бачив.
Я вас теж. Я вас теж не знаю.
<laughs> То я вам документ свій показав.
Ну, документи кажу, я, в мене нема при собі зараз посвідчення.
А з приводу, з, при, з приводу паспорта громадянина України я звернувся до Вінницької обласної прокуратури, ну, це теж юридичні особи, з заявою про злочин, про підробку.
Давайте не будемо затягувати.
Ні, ну, щоб ви зрозуміли глибину питання.
Я глибину питання зрозумів, коли я почитав ваше повідомлення, яке ви прислали.
То у вас ще якісь запитання до мене є?
Я зрозумів глибину, глибину питання.
То у вас ще до мене питання є?
Я хочу провести до процес, як відповідно до цивільного процесуального кодексу.
Ну, процес може провести суд, державний орган.
Ви не, то ви не вважаєте, що зараз суд?
Ви працівник юридичної особи. І печатка на ухвалі стоїть з кодом Є Д Р П О юридичної особи. То, що там тризуб, ц- е, ніде не заборонено тризуб використовувати для юридичних осіб. Тризуб не є державним гербом України. Ніде не написано, що тризуб – це державний герб України. Це малий герб України. Його не заборонено використовувати для юридичних осіб. Тому, якби був закон, який регулював, згідно статті двадцять Конституції України, державний герб, порядок використання, там, скоріш за все, було прописано, що е, державний герб може використовуватись тільки державними органами. А за підробку там, чи використання юридичними особами є кримінальна відповідальність. Но такого, на жаль, закону немає. Проте є е, пряма дія Конституції статті двадцять, де державні символи описані. Там герб війська Запорізького і е, князя Володимира.
Про такого, до речі, жодного документа немає, як він виглядає. Тому якби довіряти вам, як працівнику юридичної особи, яка взяла кошти від іншої юридичної особи для розгляду їхніх документів, я не вбачаю за можливе. Це порушує мої права на звернення до суду, на захист прав. Тим більше, що право на справедливий суд, кожен має право на справедливий суд, публічний розгляд його справи упродовж розумного сроку незалежним і безстороннім судом, а не юридичною особою, встановленим законом, а такого закону немає, який вирішить спір щодо прав та обов'язків цивільного характеру або встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального провадження. Стаття шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Стаття шістнадцять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Якщо ви мене будете судити, юридична особа, мене громадянина, як фізичну особу, то це буде злочин проти людяності. Це не визнання моєї правосуб'єктності, яку я вам довів на підставі свого свідоцтва про народження. Іншого документу в мене немає, належного. Всі остальні підроблені. Причому я офіційно з цим звертався з заявами про злочин.
Та ви мені відвід заявляєте.
Та який відвід? Я вам ж кажу, що відвід можна заявити в державному суді, органу. Ну ви працівник юридичної особи, яка фінансується взагалі.
Це на вашу думку.
Ну, яку вашу думку?
Це ваша думка. У мене зовсім інша думка.
У мене є документи по інших працівниках цього суду. Наприклад, по Ковбасі, який звільнився, там, чи його звільнили, не знаю.
Мене не цікавить це зовсім.
Ну, просто у вас одна система.
Мене, мене зовсім не цікавить.
Я ж не кажу, що ви...
У мене є цивільна справа все. Ви заявляєте мені відвід?
Ну, я ж вам пояснив, ну скільки разів можна пояснити? Якщо ви бажаєте, ви можете самовідвід від вас <laughs> зробити.
Ні, у мене підстав немає.
Ну і в мене немає вам заявляти відводу як орган. Ну, я, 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 я не можу заявляти відвід працівнику юридичної особи.
Тобто ви вважаєте за можливе надалі проти судове засідання? Послухайте. Надалі ви вважаєте за можливе проти судове засідання?
Ну, законодавством не передбачено заявляння відводу і працівнику юридичної то це ви, ви, ви помиляєтесь.
Тоді суд це розцінює, як суд вважає за можливе провести судове засідання і переходить до роз'яснення ваших прав. Відповідно до статті сорок третьої, суд- ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судових засіданнях, якщо інше не визначено законом, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, таким експертам, спеціалістам, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти заяв, клопотань, доводів і міркувань інших осіб, ознайомитись з протоколом судового засідання, записом фіксування судового засідання, технічними засобами, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильної чи неповноти, оскаржувати судові рішення, визначені законом випадку, користуватися іншими визначеними законом процесуальними правами.
Ви помилились.
Ваші права вам зрозумілі?
У мене значно більше прав, ніж ті, що ви зачитали.
Так чи ні? Я оголосив те, що мене зобов'язує Ц П К.
В мене не обмежені права. В мене єдине е, обмежене право – це не порушувати права і свободи інших людей.
Вам зрозуміло те, що сказано? А я вам не казав, що ви щось порушили.
Ну, це в мене єдиний обов'язок.
Я вам... То, що я вам зачитав, вам зрозуміло?
Права мої не обмежені.
Я вам не кажу, що не обмежено. То, що я вам зачитав, вам зрозуміло.
Та я не розумію, про що ви зачитали і як хто ви зачитали.
Ну, все, суд права вам роз'яснив. Відводів заявлено не було, у нас не з'явився представник.
То ви привласнили собі повноваження суду?
В нас не з'явився позивач по справі, його представник, який думки з даного приводу вважає, що це перша неявка в судове засідання.
То ви вважаєте себе судом?
Перше, треба сказати, да, я вважаю себе суд. Там на це не дала держава. Е, ваша думка, будь ласка, з приводу неявки позивача по справі.
То що у нас ви, ви, ви Конституцію не визнаєте?
Ваша думка з приводу неявки позивача по справі.
Ну, у нас же в Конституції передбачено державні органи.
Ви запитань мені не задаєте. Ви запитань, будь ласка, мені не задаєте.
То, то ви привласнили владні повноваження?
Позивач. Чи з'явився позивач по справі? Ваша думка з даного приводу.
Да які позивач, то злочинці.
У зв'язку з наявкою, першою наявкою представника позивача по справі, суд вважає за доцільно відкласти судовий розгляд на іншу дату. Зараз дату погодимо.
Злочинців називаєте позивачами. Вимагають кошти з громадян. В них в статуті навіть написано, що громадян забезпечують, а фізичні і юридичні особи зобов'язані. То що це дискримінація? Вони не визнають мене, моє громадянство? То це злочин. Вам стало відомо про злочин? Невизнання правосуб'єктності, порушення рівноправності громадян. Чому ви не звертаєтесь до компетентних органів з мотивованою ухвалою? Чи ви не маєте повноважень? Працівник юридичної особи? Ви підтвердили, що ви ознайомились з матеріалами, які вам були надані. Ви несете юридичну відповідальність особисто. Кожного злочину є прізвище, ім'я по батькові. Юридична особа не може бути злочинцем.
дванадцятого серпня.
Рахунки місцевих бюджетів немає. Всі рахунки приватні. Є відповідь від Національного банку України.
тринадцятого серпня, дванадцятого.
Сплачу... Примушуючи мене сплачувати на приватні рахунки, ви примушуєте громадян е- приймати участь в злочині, поваленні конституційного ладу.
Бажаєте розписатись на наступну дату судового засідання?
Ні.
Добре.
Ну, суд вас повідомляє, що судове засідання оголосив перерву до тринадцятого серпня, дванадцятої години. Можете бути вільні.
Суд. Ай, да здравствує суд. Був би суд, не було би позовної заяви, не було би виклику. Бажаю здоров'я, до побачення.